Приїжджали на ділянку і дивилися сантиметр за сантиметром, де, де воно що може бути. Вибух мої діти нічого не знають. Вони повинні знати, що мама в безпеці, а мама все добре. Тому я намагаюся з ними на цю тему не балакати і не казати. Найстрашніше не те, що тут літають ракети чи там, моє життя в небезпеці. Страшно, коли ти не знаєш, що з твоїми дітьми. Тому перше, що я зробила, це я е, обезпечила їх. Вони знають, що мама кінола, що мама з собачкою. Я прийшла працювати в поліцію у 2003 році, в кіночну службу. Працювала з собакою. Тагіром вона була підготовлена на пошуку вибухових пристроїв та вибухових речовин. Згодом я вирішила змінити діяльності і разом із собакою перевелася до вибухотехнічної служби. Коли почалася війна, я була на роботі. Мені дзвонили з дому, перелякані діти. Я пам'ятаю цей день. Ми щодня виїжджали на обстріли ракет. Вони були в Дніпрі, в Нікополі, по всій Дніпропетровській області. Там працюють обохотехніки зі всієї України. Вони виконують цю роботу небезпечно, таку саму, як, як і на місцях, таку саму, як і до війни. Вона була завжди небезпечна так само. Страшно спостерігати за е, горем людей. Тому що там немає жодної вцілілої будівлі, немає жодного подвір'я, куди б не, прилеті... не прилетіла б ракета. Чи не обстріляна автоматом, будівля була це е, стихійні поховання людей. Їх ховали там, де Можна було поховати це, зруйновані майданчики, де повинні були б гратися діти. Це обстріляні церкви, це страшно. А роботу ми робили таку саму, як робили завжди. Ми виїжджали кожного ранку, нам давали завдання якусь ділянку обстежити на вибуху безпеку. В основному там були протипіхотні міни, як дистанційного мінування, так і самоустановочні. Це протитанкові міни, це артилерійські снаряди. Приїжджали на ділянку і дивилися сантиметр за сантиметром, де, де воно що може бути. Також вони мінували свої позиції там, де вони знаходилися, там свої поті відходу, заходу. Замінована практично вся да звільнена територія, вся замінована. Дуже дуже багато вибухонебезпечних предметів. вони безліч вони у подвір'ях у людей залітали вони з касетних боєприпасів. всюди. Люди. люди ходять і звертаються, аби прийшли і обезпечили їх домівки, тому що. Вони всюди. кожен крок. Він ти дивишся, куди ступаєш. Ти відповідальний не лише за себе, а ще людей, які поряд з тобою, тому що вони також можуть постраждати від того необережного кроку, тому, тому треба бути дуже обережним. На даний момент часу там для собаки дуже небезпечно. Це розтяжки, це міни. Собака може натрапити. Вона і сама загине і піддасть небезпеці і мене і всіх напарників, що там зі мною працюють. Тому собакам там буде місце, коли вже не буде візуального вибухонебезпечних предметів, коли треба буде їх шукати. Тоді вже прийде час собакам. Війна вона в нас розкрила. Ті сили, яких ми про які ми самі не знали. Тобто, замість паніки і страху взялася сила навпаки боротися з цим і, і бути корисним тим, чим ти можеш на своєму на своєму місці, це не, не на один рік роботи. Тому будемо все, всі їздити. скільки треба, ми мусимо, ми робимо.